Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ану, відгадайте загадочку. Снігом все позамітала, річки кригою скувала. Хто це? Мороз, холодно. Так, це прийшла зима і принесла нам зимову казочку. Зима прийшла до нас сніжком, а ще, подивіться, до нас у гості завітав сніговичок, і звуть його Олаф, і приніс гарний віршик. Послухаємо його. Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих чобітках. Дітки, яка це погода? Зимова морозна. І подивіться, нам прислали ось таку картинку. Це дівчинка Тетянка, і вона морозу не боїться. А як одягнута Тетянка? Вона одягнула шубку, теплі чобітки, рукавички і хусточку тепленьку. А яка це пора року, ану скажіть мені ще? Так, це зима. А в які ігри можна гратися взимку? Взимку можна зліпити сніговичка, погратися в сніжки, а ще покататися з гірки на санчатах. Ви катаєтесь на санчатах взимку? Молодці! Також можна поковзати по кризі, погратися зі своїм другом. А як дітки тут одягнуті? Ану подивіться. Так, вони одягнули рукавички, шапочки, зав'язали шарфики, теплі чобітки одягнули. Зима чарівниця.
А ще, коли летить сніжинка, це значить, прийшла зима. Ось така гарна красуня зима. Вона дякує вам разом зі, зі сніговичком, що ви гарно послухали віршичка, розглянули картинку і каже вам до наступної зустрічі. До побачення!